Всім привіт! Сьогодні 23 лютого. У нас була дуже гарна погода, і ми з Marko вирішили піти трошки пройтися по свіжому повітрю. Ми любимо ходити до озера, яке є від нас всього 5 кілометрів, 3 милі при скорій ходьбі. Ми йдемо туди 45 хвилин. Так що не звертайте увагу на те, що я, може, тяжко дихаю, бо знімаю на ходу. Давайте, пішли з нами.
Тут ще більше зелені. Окей, то від хати до того озера нам 5 кілометрів, 3 милі. Чи то наоборот, ніби, то ніби так, 3 милі, то ніби 5 кілометрів. Таке небо гарне. Зараз не видно будинки на тамтому. Окей. І тут будинки, то ті будинки були затоплені після того hurricane, який сильний тут прийшов у 18-му році. Води так багато під берегом. Видно, були дощі, десь сніги падають, і то все звідкись воно береться. Там великий міст вбудований, його не видно далеко. То ми їдемо туди. Дорога на Флориду і до Свагерта. Такий.
Сьогодні після довгого часу перерви нарешті вийшла на двір. Каченята плавають. Не, чи качки, то ще не каченята, в принципі. І десь там вже є чаплі. Чапля ходить. Така велика. Ті вже качки як скоро приплили, дивися, як вони пливуть скоро. І там дві плавають, певно, парами. Окей, йдемо назад додому, але йдемо, зараз будемо через лісову смугу йти. Десь їде на ровера з песиком ззаді, чую, кричить. 5 кілометрів і ми будемо вдома. Значить, тою дорожкою то тільки можуть їхати на роверах і пішки ходити. Хоча зараз умудряються на тих електричних роверах їхати. Але то незаконно. Жіночка, хто кого вигулює, не знаю. Прив'язала пса до ровера, і він, чи він її тягне, чи то вона його тягне, не знаю. Отак. Таке то воно називається, якщо перевести, називається то зелений ремінь. Як багато тих черепах гріються на сонці. Вау! То ми по мосточку, і то закінчується то болото якесь. То так просто для відливу, якщо сильний дощ, піднімається багато води, щоб не йшло до будинків.
Йдемо. Маленько йдемо додому. Тут хати, хтось живе близько.
Тут вже хати трошечки дорожчі в тому ком'юніті, що в них навіть пошти нема біля хати, а пошта є збоку. Не знаю, є якісь пронумеровані поштові ящики, якісь без номерів. І великі коробки там, де посилка тобі приходить. Якщо є посилка, то тобі ключ від тої великої коробки кладуть в ящик, де ти. То ти вже будеш знати, раз є ключ, значить, є посилка тобі.
Окей, йдемо. В другу сторону вже перейшли того озера. Так воно виглядають хати. Ну, з тої сторони близько мають. Всі мають брамку, щоб вийти на озеро, хто хоче. Дуже все відкрите. Не знаю, чи я би так хотіла жити, щоб так все було, як на долоні. Але на колір і смак товариш не всяк, чи як кажуть.
О, та ж чапля плаває там. Ну, що то качка, то там не бачу. Ото таке закоулочок. Пару хатів. І йдемо. Окей, і того там, де Marko є, то зараз буде дупло тої хати, що я вам колись висилала, що то хтось зробив. Фотографії, то бачиш в дуплі. Як воно тут все так цікаво зроблено. Навіть поставили якогось дзьобчика. Красота, звісно. От ми майже дійшли до кінця того озера. Так. От воно невелике. Так здається на фотографії, що то воно велике, але воно 15 хвилин, щоб то обійти там. Міняють кришу, десь там іспанці кричать. І туди підемо, я не знаю, між будинки. Вийдемо з того. Дві хати, посередині дорога. І йдемо. Зараз будемо входити знов в ту лісову смугу або зелений ремінь. То вже будемо йти, трошки буде біля того озера, і хати будуть Канава, і дивися, скільки багато. А то риби і черепахи разом, але грязно. Місток. І він туди веде. О, ще одна біжить до компанії. О, скільки там риби. Головне, щоб телефон не впав. Так, то люди, отут мають голф поле, грають голф. І тут люди живуть. Так то навіть взагалі немає ніякої загорожі. Просто так собі вийшов і зразу хочеш грати, йдеш грати. І тут саме басейн є для... Ми сюди теж можемо ходити в тому басейні. В тому басейні взагалі є ліфт, що опускається в воду, то він накритий чорною. Тільки якщо літо і жарко, то сюди нам треба йти добрих півгодини, то трошки задалеко. Наш басейн ліфту немає. Площадка дитяча. Чи то навіть не дитяча, чи то може для дорослих підтягуватися, не знаю. Квіти позамерзали, що ніхто з ним нічого не зробив. Лавочка віддихнути. І знов там, де пише, біля та машина стоїть, то маленька дорога, яку не так тяжко перейти, бо тут нема великого руху. Дорогу, і бачиш, кожен знак пише, що не можна з моторами. І тут. І далі входимо в ліс. Хочу вам показати, як будемо переходити велику дорогу, де є рух швидкий. Зараз, як ми спішить нам назустріч.
Туди вже пішли будиночки, бачиш, так виходять сюди. Ліс, все буде зелене, як. І тепер, бач, машина їде скоро. Тут не було легко перейти, але вони зробили тунель. Значить, то є односторонній рух. Ми зараз переходимо в один тунель, в одну сторону. І зараз, певно, ехо в тунелі. І маємо перейдемо ось другий тунель. Що? Далі виходимо. Тут є світлофор для тих, хто хоче там далі перейти. Нічого не видно. І ми далі ведемо в ту смугу. Не знаю, чи вам чути, але шум, якісь діти на дворі, бо тут є також школа. Переважно тут школи, такі початкові школи, можна сказати, з першого по четвертий клас. Вони всі розміщені, майже всі. Так, щоб батькам можна було пішки за дітьми прийти і забрати. Чи то перерву вони мають, чи що? Отакий крик. Це школа. То дитяча площадка перед школою.
Тут близенько вже будиночки. Окей. То є наш басейн вже біля нас. Дуже близько. Площадка. Остання дорога додому. Така пташечка там сидить, щось дзибає. Зараз нам втече червона. Ага. Втекла вже. Як йшли туди, то бачили, пасся зайчик. Зараз не бачу. Ще. Білка. Зайців нема зараз. Так, і ми перейшли в нашу вулицю.
Окей.